Вихідними на Коломийщині відбулися два волейбольні турніри. У фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття» розпочався фінал районного турніру чотирьох. А у молодіжному центрі села П'ядики пройшли зональні змагання першості області серед юнаків та дівчат. Про перебіг змагань далі наші журналісти.
До фіналу чотирьох пробилися команди воскресінців, Гвіздця, Слоботи та товариства «Динамо». Саме ці чотири команди стали кращими у регулярній першості. Першими на майданчик вийшли воскресенцівські та слобідські спортсмени. Гра виявилася напрочуд впертою. Однак перемогу здобули воскресівчани, а слобідські волейболісти ще й поступилися команді «Динамо». За результатами першого ігрового дня по одній перемозі мають три команди, так що інтрига в чемпіонаті зберігається. Наступний ігровий день призначили на двадцять дев'яте квітня. У молодіжному центрі Коломийщина, що у П'ядиках, грали юнаки та дівчата. Вони розігрували путівки до фіналу юнацької першості області. Коломийські спортсмени достроково здобули путівку у фінал, так як дві команди-суперниці не з'явилися на тур до П'ядиків. А от дівчата мали грати всі ігри. Однак і вони програму виходу до фіналу виконали. Фахівці стверджують, що це вагомий успіх, адже на Коломийщині немає спеціалізованих шкіл саме з цього виду спорту. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».